Знайшла собі роботу. У мене тут це останній ящичок, де я складаю. У мене тут носочки, які в мене в запасі. І я це ж перепровіряю, думаю, може якісь треба взяти собі в ванну. Куди ти пішла? Давай, відпочивай. Бо в мене там можна замінити вже деякі. Та думаю, може якийсь тут вже безпарний. Але вони всі парні і теплі, поки що не знайшла ні одного. Тут у мене що знаходиться? Тут у мене шарфи, рукавички і носки. Оце в цім ящичку останньому. Так, оце можна взяти вже в ванну, тепленькі оці доносить. Так, оце не знаю, що у мене виходить один безпарний. Так, це біленький. Оце безпарний бачу. Ну, то де ж уже подівала? Так. Це парний. Ага. Оцей парний. Попрала і так покидала. Не поскладала. Ну, а тепер от виходить, треба переглядати. Та це воно лежить рівненько, поки наш малюк іще не дістається сюди. Ага, ось о, якраз пара. Він шустрий у нас такий, дістає, все викидає, ну ви бачили. То це воно що, ага, запригнула. Це поки він ще сюди не добрався. Ну, може, підросте, то не буде таке творити. Так, один без пари. Це пара. Просто скласти треба рівненько. Це літні носочки. Ну, я їх теж одягаю, хоч і на вгород. Так, ну і все, я закінчила тут. Поскладала все. Треба витерти, тут іще буде сипеться вже хризантема, попідсихала. Так, ну а це якщо нема пари, значить викину. Потім Три гудзики знайшла, мені треба там зробити, пришити і зробити петельки, бо в мене одна подушечка так розходиться. І що я хотіла показати, ще це заберу. Лежи, лежи, красуня. Ой. В хаті тепло. Я хотіла глянути, скільки ж у нас градусів. Так, двадцять один з половиною. Ну, нормально. Я перенесла, о, вже немає снігу. Перенесла фіалочки сюди на це вікно. Дивіться, як вони гарно заквітували тут. Треба їх підживити, мабуть. От. І ця теж ось. Гарно на дворі. Стало світліше, де не розтанув сніг. Ну, якось, якось веселіше. Хоча, ой, веселиться нічого. Так, ну і все. Все це я склала. Зараз тут витру. І все, можна відпочити. Та скоро світло виключать. Красуня хвостиком мотиляє. Да, красуня? Осипається, незрозуміло, як сімена насінинки. Зараз повитираю тут. Ще хай постоять трішечки, а потім уже викину. Ну нічого. Не буде що ставить уже. Це в мене ці батарейки розкриваються, незрозуміло. Кришечка спадає. Ну, а так працює. Ага. Це коли ввечері світла немає, я її включаю. Так. Ну, тут біля Саші, біля портрету. О, Господи.
Все скрізь чисто. Нема чим. Ні, можна. Можна знайти собі роботу, та я не хочу туди підніматись. Можна піти на другий поверх і по кімнаті познімати паутинку, якщо де є. Бо, та правда, Віка казала, знімала. Не знаю. От. А так, попротирати там, що протирати, там пилисосить треба, бо там скрізь ковролін. Ну, мені не хочеться щось. Там ніхто не живе, ніхто не накидає. Якось так. Скучила за вами, діти, дуже скучила. Але що поробиш, таке життя. А вас немає. Мабуть, скоро виключать світло. Я наколотила кави попить. Та й піти на вулицю, подивитися, що там, як сніжок у нас насипав. Може, ФЕНДІ таки вийде. Зараз же ж нема снігу. Не хоче виходить і все. І що я зробила? Вибрала, що я винна за жовтень місяць за комунальні послуги. І в яку це суму мені зараз виливається. Влітку то було дешевше, звичайно. Так, отут у мене сливки, але не ті, що вершки, що Віка наливає, а прям густі. Смачно, смачно. Дивіться, зараз це ж ще в нас світло відключають, значить, немає опалення, значить, економія. От. За газ, за жовтень місяць вийшла сума тисяча сто п'ятдесят три гривни сімдесят п'ять копійок.
Так, це вони мені нарахували. І доставка газу сто вісімдесят вісім гривень шістдесят дві копійки. Електропостачання у мене е, лічильник е, ніч-день, але багато. Враховуючи те, що виключають, шістсот п'ятдесят чотири гривни сорок вісім копійок. Це за жовтень. Водопостачання отут уже зменшилось, бо влітку в мене було п'ятсот-шістсот гривень, а зараз двісті сімнадцять гривень чотири копійки. Ну і вивіз сміття тридцять шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Ну, вивозять раз в тиждень. Це виходить за чотири тижні, оце така сума набігла. Інтернет зараз триста гривень. Так, і оце разом вся сума вийшла дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень сорок чотири копійки. Ну, там ще послуги банку будуть шість гривень. Іноді буває більше, там щось, вода щось бере собі більше. І тут не врахована сума за телефон. Телефон триста сімдесят п'ять гривень. То це майже три тисячі на даний момент у мене комунальні послуги. А як люди мають пенсію три тисячі, ну, зараз скажуть, ну вони і е, не витрачають такі кошти. Ну, а чого не витрачають? За газ все рівно ж треба платити. За доставку треба, за воду треба, за електрику треба. Що в мене тут лишнього? Люди теж користуються інтернетом. Ну, якось так. Ну, така сума вийшла. Ну, якщо три тисячі пенсії, то це важкувато, звичайно. Навіть з моєю пенсією і потім, і теж це, це багато. А в-, а взимку це буде більше, десь три з половиною тисячі, отак. Ну, це як в минулому році було, не знаю, як зараз буде, до чотирьох тисяч.
Так, зараз я п'ю каву і вийду на вулицю. Бо дома вже кришу е, зриває, не знаю, що робити. Те поскладала, те перебрала, те викинула, те рівненько поклала. Ну, і пере... А, мені ще треба там пришити гудзики. Ну, мені щось так не хочеться, потім пришью. <laughs> Дивіться, тут у мене є такі купували в А Т Б, здається. Блок пишуть. Не блокнот, а блок для записів з магнітом та на холодильник. п'ятдесят аркушів. Так, тут є, і в кожного я повикидала, правда, тут є ось. Зараз тут холодний огірковий суп. Я ніколи не звертала уваги. Ось послухайте рецепт. Огірки очистити від шкірки, подрібнити. Потім разом з йогуртом, часником, оцтом і гілочкою м'яти завантажити в блендер і збити в гладку масу. Налийте суп в глиняну миску, вмішайте вершки, посоліть, поперчіть, закрийте плівкою і відправте в холодильник, поки не пора буде подавати. Ну, це таке, <laughs> коли. Не знаю, я такого не їла, і це як... Може, хто таке їв? Ну, цікавий рецепт. А я повикидала, там було багато в мене таких. Так, ладно, мию чашечку і пішла на вулицю. Все рівно зараз виключать світло. А може ні. Так, це сюди. Снігу як і не було. Ну, звичайно, плюсова температура. Все розтанув. Ну, на дворі стало холодніше. Коли сніжок ішов, якось тепліше було. Ну, це ж вже прийшла майже зима. Ой, а тут, що я камінці клала, що не клала, калюжі стоять. Ну, всю ніч йшов дощ, потім іще зранку йшов, а потім сніг. І ось це в нас так. Ну, це вибиті ями із-за того, що в нас тут дуже е, вантажівки такі важкі їздять. Ну, і оце, бачите. Ну, в мене ще є камінці, але ж їх треба побити. <laughs> Вони дуже такі величенькі.